Батько наш Бандера, Україна мати. Ми за Україну будемо воювати. Погодьтеся, що ці рядки відомої на весь світ пісні знає кожен поважний українець. Однак нумо розбиратися про Степана Бандеру і українську справу в політиці європейських держав. Як нам відомо, Степан Андрійович Бандера є одним із головних ідеологів боротьби за незалежність України в першій половині ХХ століття та є символом національно-визвольного руху. Однак тепер коротко по біографії провідника ОУН.
Народився в селищі Старий Угринів Калуського повіту на Станіславщині, тепер Івано-Франківщина, в родині греко-католицького священника. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому по двадцять сьомий роки навчався у Стрийській гімназії, а на початку тисяча двадцять другого року став членом Пласту.
Є такий цікавий факт, що коли було створено Організацію українських націоналістів, а саме тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, Степан Бандера вступив негайно. І навіть для цього дописав в своєму паспорті додатковий рік, бо в організацію брали лише з двадцяти одного року. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році провід українських націоналістів на чолі з Євгеном Коновальцем призначив Бандеру краєвим провідником ОУН. Саме він взяв на масованість націоналістичного руху. А через три роки відбувається відомий Варшавський процес, який був у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році.
Це одне із найбільших судових процесів проти Організації українських націоналістів. Усіх учасників процесу звинувачували у приналежності до ОУН, підготовці замаху і вбивстві міністра внутрішніх справ Польщі, яке відбулося п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Після здійсненого теракту зі вбивства Броніслава Перацького Бандері виголосили смертний вирок. Почувши його, він вигукнув: «Хай живе Україна!» Однак через початок Другої світової війни і окупацію Польщі ніхто з підсудних не пробув в ув'язненні повний термін.
Друга світова війна принесла низку складних викликів для країн Європи і включаючи Україну. У цих тяжких умовах Організація українських націоналістів та Українська повстанська армія зіграла важливу роль в українській справі.
Ключова подія у житті Бандери сталася тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Його соратники проголосили в окупованому нацистами Львові незалежну українську державу та створили український національний уряд на чолі з Ярославом Стецьком. Історична подія сталася на балконі Палацу Любомирських на площі Ринок десять.
Однак нам потрібно розуміти, що існував період ситуативної співпраці між ОУН і Німеччиною, який завершився невдовзі після проголошення акту про відновлення української держави. Незгода націоналістів відкликати його призвела до масових арештів членів ОУН і їх переходу до антинімецької боротьби.
У серпні-жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року формулюються перші бойові групи О У Н Б, які стануть складовою Української повстанської армії.
Та ця напруга, незважаючи на її доволі союзницьке ставлення до Німеччини, була сприйнята більш ніж ворожо. Вже четвертого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року цей акт був скасовано німцями, а Степана Бандеру та Ярослава Стецька після їх відмови відкликати документ заарештували та депортували до Німеччини, де тримали до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в концентраційному таборі Саксенгаузен. Його долю розділили двоє братів, які, будучи членами ОУН, стали жертвами концтабору Освенцим і там і загинули. першого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Бандера разом із родиною зумів втекти з-під гестапівського нагляду. Згодом він приїхав до Відня і далі про-, продовжив діяльність у керівництві ОУН на еміграції. Пізніше Степан Бандера активно використовував свої тюремні зв'язки у відстоюванні незалежності України і української справи.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Степана Бандеру вчергово обирають провідником ОУН. Відреагував у своєму стилі: «Дякую, смертний вирок приймаю». Радянські спецслужби здійснювали на нього замаху один за одним, але невдалі. Однак у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він був убитий агентом ка де бе Богданом Сташинським пострілом зі спеціального пістолета з ціаністим калієм. Повернемось до сучасності. За наказом третього президента України Віктора Ющенка двадцятого січня дві тисячі десятого року за незламність духу і самопожертву в боротьбі за незалежну українську державу надав Степанові Бандеру звання Героя України з відзначенням орденом держави. Посмертно. Однак двадцять п'ятого лютого того ж самого року Європейський парламент ухвалив резолюцію щодо ситуації в Україні, в якій міститься пункт двадцятий, що рішуче засуджує рішення президента України, який нагородив Степана Бандеру. Після того чинний президент України у листі до Європарламенту доводив, що Бандера справжній патріот України і що указ його про нагородження найвищим званням був невипадковим. Отже, ми можемо зробити висновок, що Степан Бандера та українська справа в політиці європейських країн відображають складність історичних взаємин та політичних інтересів у контексті Другої світової війни та після неї. Реакція країн Європи на діяльність Бандери та українську справу варіювала від підтримки до відмови, відображаючи геополітичні реалії та стратегічні інтереси того часу. Завершуючи свою доповідь, хотіла б словами Степана Бандери. І прийде час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!».